Друзі, хотів я записати відео про те, що вчора, четвертого листопада, за першим сроком корови виповнилося дев'ять місяців тільності, тобто з моменту його покриття, да? За першим сроком, тому що коли я корову купляв, мені дали два сроки – четверте лютого і чотирнадцяте лютого. Лютого, добре кажу, хоч, хоч в листопаді треба чекати телятко. Е, за першим сроком вона повинна отелитись дев'ятнадцятого листопада, за другим сроком двадцять дев'ятого листопада. Я хотів записати відео про те, що я не впевнений, що у корови дев'ять місяців, так як мені сказали, а менше. Хоча корова вже два місяці в мене взагалі не доїться. Два місяці я вже як перестав доїти ту корову. Ай, дурні качки. Отож, е- чому я так вважав? Тому що, якщо чесно, трішечки сумніви ще залишились, але е, я так вважав, тому що корова вим'я взагалі не налила. Ну це, ну, вим'я не налити, це взагалі нічого не означає. Корова може і за один день налити. У нас був такий колись один випадок, не випадок, така була корова у нас, якщо чесно, яка наливала вим'я в той день, коли вона телилась. Е, за це я зроблю десь окреме відео, розкажу вам. Отож, за цю корову, за нашу міцьку, я вважав, що в неї не є дев'ять місяців по тій причині, що в неї фактично організм не підготовлений до пологів. Тобто статеві органи, скажімо так, не набули тих об'ємів, боже, мені соромно це казати. Статеві органи не набули тих об'ємів, які повинні бути, але я полазив в інтернеті, така може бути природа корови, да, що, боже, там так телятко е, б'ється зараз у неї, що це просто капець, як радує мене. Я, мені здається, я більш радий, ніж корова. <laughs> Отож, е, сьогодні щось у нас дуже телятко в коробки бушує всередині. Буде маленький футболіст. Я дуже сподіваюся, що там буде все ж таки теличка, тому що якщо буде теличка, то я її залишу на корову. Обов'язково залишу на корову. А якщо буде бичок, то ну, всім зрозуміло, що буде. Друзі, зараз може я зловлю момент. Як о, бачили? Оце сьогодні так б'ється телятко. Дивіться, воно дуже сьогодні, воно дуже активне. Е, зазвичай, зазвичай е, телятка такі стають активні перед пологами, тобто за кілька днів до пологів. Боже, Міцько.
Моя ти красунька. Блін, я тобі так обожнюю, капець. Ласточка маленька. Тож, друзі, такі у нас справи. Я дуже сподіваюся, що через кілька днів я вас е, порадую новим поповненням на господарстві. Тож, обов'язково підписуйтесь, поставте лайки, це для мене дуже-дуже приємно, дуже мене бадьорить і е, стимулює мене викладати нові відео. Тож, бережіть себе, гарного вам вечора і мирного неба, звичайно, над головою. З вами був Паша. Всього вам найкращого.